Граната пішла. Хлоп, і вона упала прямо під ноги, бабах, і здетонувало Б К, яке було саме в цій машині. Тобто воно вже все вигорить, вигоріло і так далі.
Ось так одним скидом гранати військові підрозділу аеророзвідки третього батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування ен ге у «Рубіж» щодня знищують ворога.
Продовжуємо. Давайте зараз на паузу поставимо. Башні бігав.
Дмитро Маментович, командир підрозділу, ділиться з нами кадрами, як оператори дронів працюють по окупантах.
Давно хотів сказати. Ну, як наприклад, можна показати, це вчора була знищена, скажімо так, логістична машина, мотолига, на якій вони привозили особовий склад та Б К до своїх позицій. Тут ніколи не вгадаєш, бо інколи на техніку може піти, скажімо, один еф пі ві-дрон, може піти їх там два-три, а інколи достатньо, от як зараз можемо побачити, одного скиду удачного гранатою.
Дмитро має позивний «Трактор». Хлопець на початку повномасштабної війни пішов добровольцем. Спершу був піхотинцем. У Сєвєродонецьку, розповідає, вперше ознайомився із роботою Б П Л А. Під час служби хлопець отримав поранення в голову. На реабілітації Дмитра зацікавила робота із дронами, тому вирішив вчитися літати. А ось на цих кадрах військовий показує, як виконує свою роботу еф пі ві-дрон.
На вишці е- знаходились люди, орки, які встановлювали антени та камери, з якими вони потім з нами спостерігали. Ми до цього виявили їх з Мавіка. Зараз вже еф пі ві-дрон прилетів за ними навчати полювання. Тут видно, як вони бігають від цього дрона вокруг труби.
Після кількох хвилин полювання за окупантами оператор Б П Л А майстерно еф пі ві-дроном влучає у ціль.
Для ефективної роботи підрозділу у нас обов'язково є пункт керування, який ми зараз бачимо тут. Є ще злагоджена робота колективів, які працюють саме на нулі.
Дмитро розповідає, в умовах повномасштабної війни безпілотники стали незамінними помічниками українських захисників. Їхня поява на фронті стала критично важливою для Збройних сил України.
Набагато простіше і ефективніше воювати такими засобами. Тобто нам не треба відправляти людей, які можуть загинути. Ми можемо відправити коптер, який шуму та, скажімо так, ефективності наробить багато більше, ніж штурмова група. Еф пі ві-дронами ми можемо ефективно нищити як ворога, так і техніку. Мавіками ми можемо ефективно проводити розвідку, бачити, розуміти, що у них на позиціях коїться і як в принципі це виглядає. І перед тим, як туди підуть люди, у них вже є повна картинка того, що там коїться, і того, що робота була проведена, і противник мало того, що демотивований, пригнічений, і, можливо, навіть вбитий вже засобами, ну, які ми ви зараз побачили, ну, на прикладі. Без цього перемоги не буде.
Про теплі зустрічі, щемливі історії військових та сотні подоланих кілометрів прифронтовими територіями дивіться у наступних випусках новин «Провінційні вісті».